п'ятдесят шість гривень дві лопатки або два таких е, е, пензлика, пензлика для помазування силіконових в лоті. Значить, лот у нас буде складатися з сімдесяти восьми штук. Зараз покажу вам ближче, які будуть позиції. Значить, лопатки, е, набор дві лопатки, більша і менша, силіконові. Можна для різних температур використовувати, і для холодного, і для гарячого. Значить, їх буде десять у лоті. Ось такі пензлики для змащування, їх також можна використовувати при різних температурах. Два пензлики у лоті, буде десять позицій. Ось такі форми для тарталеток. Форми для тарталеток, їх буде шість штук, силіконові, в трьох кольорах, десять позицій. Форми для кексів силіконові, їх дванадцять штук у лоті, десять буде позицій. Такі для кексів ось таких. <laughs> Ось така формочка для кексів з дирочкою, можна так сказати. Їх також у нас йде, а їх шість у лоті. Значить, десять таких буде лоті, е, коробочок. І в формі сердечка силіконові такі для випічки кексів. Їх дванадцять у коробочці, значить буде десять штук. Так? Тепер килимки для випікання. На ньому можна як готувати, так і випікати. Цих килимків у нас буде три у лоті. Для манго. Тут з лінійкою, та, тут діаметр можна міряти, лінійка в інших сантиметрах. І ось тут намальовано, що його можна і мити у посудомийній машині. Різати на ньому не можна, готувати на прямому вогні не можна, але м, можна на ньому запікати. <clears throat> Так, для розрізання манго п'ять штук, для ананаса п'ять і для кавуна п'ять. Значить, лот сімдесят вісім штук, чотири триста двадцять п'ять. п'ятдесят шість гривень в середньому одна позиція. Замовляйте наших менеджерів, заробляємо разом.